Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з традиційним прямим стрімом о двадцять першій нуль нуль. Традиційний прямий стрім «Українські сокиряни». Ви знаєте, я сьогодні вагався викладати стрім чи ні. Вагався і в останню мить вирішив викласти, тому що в мене просто немає сил. Я дуже стомлений, у мене дуже мало сил. Просто фізичних сил дуже мало. Сьогодні я виклав три стріми підряд, присвячених Славіку Зінченку, присвячених вбивству Ірини Фаріон. Тому що сьогодні сталася страшна подія. Якщо все відбудеться так, як думає хтось з наших верхів, як думає профнепридатна львівська поліція, профнепридатна прокуратура і львівська мафія, то українських дітей, ваших дітей, у мене дітей немає. А от ваших дітей будуть садити. Будуть садити на довічне. Ви знаєте, у нас завжди були права дитини, хоча б на папері. Вони і зараз є на папері. Але якщо Славіка Зінченко посадять на довічне, посадять на довічне, вибачте, випускаю кота. Кота випускаю. Куда хочете? Куда хочете? Я вибачаюсь, приходиться випускати котів. У мене п'ять котів. П'ять котів. І от цілий день ці коти просяться у мене на вулицю. Я їх тримаю в хаті, випускаю на двір прогулятися, ну і назад. Добре, вибачте, будь ласка, за ліричний відступ про котиків. Ви знаєте, дорогі рідні, якщо сьогодні, ну ви знаєте, пані Люба, ну йолки-палки, ну не спішіть, будь ласка. Сьогодні сталася подія, яка дозволить садити українських дітей на довічне. Але перед тим, як розказати основну тему стріму, як розказати про те, як російські війська в... зайшли на територію Естонії і беруть штурмом естонське місто Нарву, я прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Єгор Кравцов. І низький уклін людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, хто чим може, поки у мене є сили, поки Бог дає мені робити можливість. Сил у мене залишилось дуже мало. Ви знаєте, от я зараз прочитав коментар, який написала пані Люба Яремчук. Ігор Мосейчук, журналіст, написав про те, що Славік Зінченко, коли його роз... затримали, розкаявся і сказав, що він вбив Ірину Фаріон. А потім, після розмови з адвокатом, він забрав покази назад. І це у нас сьогодні пише мені вже третя жінка, Ігор Мосейчук, журналіст. Ви знаєте, саме страшне мені, дорогі люди українці, пане Люба Яремчук, від отупіння українців. Я вас не ображаю. Від масового отупіння українців. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Ігор Мосейчук, журналіст? І чому ви цього вилупка цитуєте? От є Ігор Швець, український журналіст. А чому ви цитуєте вилупка Ігоря Мосейчука і називаєте його журналістом? Я привітаю пані Ірину Шелінкову, найрозумнішу жінку України, яка точно не називе Ігоря Мосейчука журналістом, тому що вона грамотна, розумна і все про всіх знає. Пані Ірина Шелінкова, доброго вечора. Ви знаєте, рідні мої дорогі, хто такий Ігор Мосейчук? Ігор Мосейчук – це пухкий, пухкий кабан вагою сто п'ятдесят кілограм, який притусувався до Майдану. Після Майдану він начебто пішов в Азов, пішов в АТО, з Азову його вигнали. Потім він пристосувався в партію е- цього Ляшка з вилами. Вигнали з цієї партії. Потім він прислужував, лизав дупу Порошенко. Після того, як Порошенко переобрали, він втік за кордон, щоб його не посадили. Тому що, будучи депутатом від партії Яценюка, так, е- яка була партія Яценюка, чесно кажучи, я не пам'ятаю, він був народним депутатом України, да, з дві тисячі чотирнадцятого року, да, на хвилі Майдану. Він навіть на Майдані не був. Притусувався до Азова, до Майдану. І хоча його вигнали із Майдану, з Азову, він став народним депутатом України. Його піймали на хабарі. Піймали на хабарі. Піймали на хабарі тільки тому, що він виступав проти Порошенка. Порушили кримінальну справу, і коли Мосейчук, як проститутка, покаявся, Почав лизати дупу Порошенку, кримінальну справу закрили. Після виборів Зеленського Мосейчук утік за кордон. Критикував Зеленського, а зараз починає лизати Зеленському дупу. І на замовлення поліцаїв і прокуратури, на замовлення він починає обливати брудом Славіка Зінченко, звинувачуючи його у всіх гріхах. Тому не називайте Ігоря Мосейчука журналіста, пані Люба. Вам же можна взяти, набрати Ігор Мосейчук, хто це такий? Ігор Мосейчук – це політична шльондра. Я його не ображаю. Це проститутка, яка зраджує одних, перекидується до других і міняє свої переконання. Щодо його звинувачень е, відносно Славка Зінченка, що він, коли його заарештували, дав покази, що він вбивав Ірину Фаріон, а після розмови з адвокатом відмовився від своїх показів. Я вам скажу, дорогі рідні, ну чого ви, дорога Люба пані е- Люба Яремчук і українки прості, як неотесані двері. Я вас не ображаю. Ну, от дивіться, впіймали вашого сина, звинувачують у вбивстві. Так? От моделюю ситуацію, пані Люба Яремчук. Його що? Допитують поліцаї. Перед допитом до нього повинні допустити адвоката. Якщо його допитують без адвоката, значить це порушення Кримінально-процесуального кодексу і Конституції України. Якщо його навіть допитували без адвоката і порушили при цьому ка пе ка, то, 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 то. Е- як, якщо ваш син визнав свою вину і сказав, що, ви, що він убив людину, це знімається на відеокамеру. При веденні допитів зараз використовується відеокамера і апаратура. Його слова закріплюються і записуються документально. Все. А потім плівку з записом, що ваш син убив, показують на суді. Правда, на суді без адвоката це не може бути доказом, але все-таки людина зізналась. Тепер я повертаюсь до Славка Зінченко. Якщо би він зізнався у вбивстві Ірини Фаріон, як каже жирна шльондра Мосейчук, і я його не ображаю, він таким і є, то це було б записано на відеокамеру під протокол допиту, і адвокат би був присутній моментально, його б знайшли Зінченко підставного, і Зінченко вже давно би сидів в тюрмі.
Немає ніякого запису, ніхто у вбивстві не признавався. Славік ніколи не брав на себе вину. І це провокація Ігоря Мосейчука, якого українці вважають журналістом і вважають правдолюбом. Тому що ця проститутка вже третій ютуб-канал закривають йому, і він новий починає, виконуючи закази. Мосейчук зараз працює на владу і працює на олігарха Ахметова. Рідні дорогі, який він журналіст? Страшно мені від українців і українок, вибачайте, прості, як неотесані двері. Ну як Славік міг зізнатися у вбивстві, а потім взяти слова назад? Зізнання у вбивстві Славіка Зінченко записується на відеокамеру під протокол в присутності свідків, адвокатів і все. І ніхто п'ять місяців би Славіком не грався. Все, пані Люба Яремчук, без образ. Мені просто, знаєте, я ледве сижу і ледве говорю. І пояснювати відео таких журналістів, як ви пишете, як Шльондра Мосейчук, мені просто, вибачте, ригати хочеться, мені блювати хочеться при цьому. Але ж я змушений, бо інакше ви ж повірите. Любі дорогі друзі, сьогодні сталася подія, яка дозволить садити ваших дітей на довічне. Львівський обласний суд, Львівська обласна проку... Львівська обласна прокуратура, Львівська обласна поліція передали в суд справу е, про вбивство Ірини Фаріон і звинувачення проти Славіка Зінченка, жителя міста Дніпро. При цьому вони перекваліфікували справу з частини звинувачення В'ячеслава Зінченка з частини першої, а це вбивство без мотивів, без ознак, на частину другу сто п'ятнадцятої. Це вбивство по громадській, по службовій діяльності. А це вже плюс пришили йому вбивство по расовій нетерпимості. А це вже не від восьми до п'ятнадцяти, як по частині першої років, а це вже довічне покарання. Все, дорогі рідні. Плюс Славіку Зінченко шиють незаконне придбання, незаконне володіння. І, ну дивіться, є у нас такий чоловік, як база даних. От пане Святур, він у нас гуманний. Є у нас такий чоловік, як база даних. От база даних – це дуже вмілий проросійський провокатор. І він грає з вогнем. Пане Святур бере і щолкає пане Святур. Чим ви щолкаєте, що даєте працювати проросійському провокатору база даних? Він же розводить вас. Уже який стрім база даних вас розводить. Ви щолкаєте одним місцем, да, як казали в радянській армії.
Виправляю вашу помилку, пане Святур. Видаляю російського провокатора база даних з нашого стріму. Дивіться пильніше, пане Святур, тому що дограємось до того, що канал закриють за таких провокаторів. Отже, Славіка Зінченко сьогодні звинуватили ще в незаконному придбанні, зберіганні і носінні вогнепальної зброї, не зареєстрованої. Причому, дорогі мої рідні, ні одного доказа, що Славік Зінченко придбав, у кого придбав, де зберігав і як він носив зброю, немає. Немає жодного доказу расової нетерпимості В'ячеслава Зінченко до когось, тим більше до пані Ірини Фаріон. Немає. І це сьогоднішня заява і передача справи в суд, і перекваліфікація з першої на другу частину сто п'ятнадцятої довічне ув'язнення – це грубе порушення Кримінально-процесуального кодексу. Раз. Справа сфабрикована білими нитками. Два. І це все потрібно розвалити і можна розвалити. Потрібно діяти рішуче, тому що Славка посадять на довічне. У Львові правди не бачите. І як підтвердження цих слів, слова адвоката і Софії Семчишин особа. Це наша велика перемога, Зінченко сяде на довічне. Вони беруть на себе уже зарання, кажуть вирок. Да? Що я вам скажу, дорогі рідні? Я виклав уже сто вісімдесят три відео по справі Ірини Фаріон. сто вісімдесят три прямих стріма. Я дуже прошу і низько зараз вкланяюсь. Тільки сьогодні я виклав три з прямих стріма. Після цього, як поліцаї, обласна прокуратура заявили, що Славіка посадять на довічне. Я ледь сижу, ледь говорю, ледь стою на ногах. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, картка Приватбанка. Я дуже прошу вас, дорогі рідні, допомагайте донатами, тому що крім мене захисників Славіка Зінченко немає. Тільки Бог і Ігор Швець. Все. Дякую усім, хто допомагав, надіюсь на вашу допомогу. Далі, по темі стріму. Ви знаєте, я вже давно казав, що Росію потрібно переграти розумом, що її потрібно перемогти розумом, що Росію, якщо потрібно, треба обманути. Тому що війна – це мистецтво обмана. Подивіться на розрекламованих японських самураїв і на китайських ніндзя. Скажу вам дуже просто. Ці всі самураї, китайські ніндзя – це байки. Байки, тому що уральські козаки, да, рубали і тих, і тих шаблею до пупка.
До речі, хто такі уральські козаки? Не кричіть, що я рекламую Рашу. Уральські козаки – це українські січові козаки, які під час того, як Єкатерина Друга знищила Запорізьку Січ, вони пішли по всій Росії і дійшли аж за Урал. Ті самі уральські козаки – це українські козаки, які помандрували і дійшли аж за Урал і там оселилися. В горах, де була воля, де не було на них тиску, де ніхто не переслідував віру і ніхто не робив їх кріпаками. Так от українські козаки, яких потім записали в уральські козаки, а Урал – це річка Яїк, яїцькі козаки, рубали ніндзя китайських і самураїв такого шаблею до пупа, від голови до пупа. Тому ці всі байки, японські, китайські, є байки. Але одна річ байкою у них, байкою у них не є. Це хитрість. Японські самураї, як японські, як китайські ніндзя, як чорношляпі, завжди люблять воювати по-хитрому. Да? По-хитрому. Тому не гріх з Росією воювати по-хитрому. Але ж ніхто не хоче слухати Ігоря Швеця. Всі пруться на того медведя отако, з одною рогатиною. Всі б'ються воротами куди? Б'ються воротами, е, головою в ворота. До чого я веду? Сьогодні е, видання європейське і іспанське «Політико», да, е, виклало статтю про те, що Путін в дві тисячі двадцять п'ятому році буде брати штурмом естонське місто Нарву і хоче взяти, завоювати Східну Естонію. Для справки, населення Естонії десь приблизно трошки більше мільйона чоловік. Це маленька-маленька прибалтійська країна. Четверта частина – це росіяни. Росіяни, російськомовні. Місто Нарва, історична назва Івангород, з часів е, Івана Грозного. Майже все населення російськомовне. Фактично, Східна Естонія і е, місто Нарва – це російський анклав Прибалтиці. Тому Путін ще в дві тисячі двадцять другому році заявив, що після того, як я розберусь з Україною, я візьму Нарву і Східну Естонію. Зараз естонська розвідка піднімає ці матеріали, оприлюднює в європейській пресі і піднімає дикий крик. Президент Естонії каже, що з Нарви, взяття Нарви російськими військами почнеться Третя світова війна. Естонці, прибалтійські країни, країни е, Швеція, Фінляндія, прифронтові країни, які оточують Росію, кричать, що Європа без допомоги США не справиться з Росією, що потрібно збільшувати військовий бюджет. Ну, в Естонії військовий бюджет сорок мільярдів євро, півтора мільярда вони видають на оборону, але це дуже мало. Наприклад, в Росії бюджет сто сорок мільярдів, в Україні сто мільярдів. Коротше кажучи, е- коротше кажучи, як я вже казав, саме головне наше завдання – прорахувати Путіна. Для того, щоб Путіна перемогти, потрібно думати головою. Головою думати ніхто не хоче. А Путін іде на десять кроків усіх попереду. Він використовує карту як шулера. Я вже казав, що Путін досвідчений гравець в покер, шулер, у нього в рукавах тузи. І який туз краплений витягне, ніхто не знає. То він бере, розігрує придністровську карту, то він бере, майже ставить на пост президента е, Румунії проросійського е, аграрія Джорджеску. Зараз він використовує е, карту естонську, проросійську. Місто Нарва і Східну Естонію населено росіянами. Що буде далі? А далі він домовляється з е, Угорщиною, Словаччиною про введення угорських, словацьких військ на Закарпаття. Тепер давайте скажемо, як ми переграємо Путіна. Я мільйони раз кажу, Путіна дуже важко прорахувати. Він старий, досвідчений, битий життям, політичною кар'єрою лис. Його добре вчили в школі ка ге бе ес ес ер. А школа ка ге бе ес ес ер – це фактично як школа єзуїтів. Там вчать посміхатися, да? Ножом бити в, в, в спину чи давати філіжанку кави з отрутою, з полонієм, як дали тому російському КГБшнику, що втік в Англію. Щоб перемогти Росію, Путіна треба передумати. Ви бачите, як Путін міняє вектор. Він нам загрожує, знаєте, так як досвідчений боєць на мечах чи на шпагах. Раз шпага повертається, загрожує з Придністров'я, раз з Румунії, раз з Польщі, Угорщини, раз уже Естонія, Нарва. І ми кидаємося на всі боки і не знаємо, звідки піде удар. Раз з Білорусі. Потрібно думати, потрібно міняти щось у нас. Потрібно працювати дипломатам військовій розвідки України, зовнішньої розвідки України. А де військова зовнішня розвідка України? Де? А я скажу, в Караганді. Спеців по розвідки за кордоном в Україні немає. Від слова зовсім. Дипломати у нас в Україні – це колишні спеціалістки по мін'єту, як моя землячка з Чернівецької області. Я її не ганчую, вона вела курси е, по е, оральному сексу на Ютубі і стала послинею в Болгарії, яка дуже важлива для нас країна. Коротше кажучи, з такими кадрами, да, в зовнішній розвідки, в послів, послиць, да, нам перемоги не бачити. У нас немає людей, які передумають, переграють Путіна головою. Розумієте? Їх просто нема від слова зовсім. Чому нема? Тому що, щоб переграти Путіна, потрібно прочитати, як Ігор Швець, чотири тисячі шістсот книжок. Більше двох тисяч я прочитав військових романів. Тільки до армії я прочитав дві тисячі книжок. Дві. Бібліотекарші приходили і казали: Ніна Дмитрівна, заберіть його з бібліотеки, інакше у нього з головою щось буде, і він піде лікуватися. Я книгу за шістсот сторінок, да, читав за, прочитував за чотири години. Міг сторінки пересказувати на пам'ять. Скільки користі я міг би принести Україні? Тій же дипломатичній роботі, тій же розвідці за кордоном. Міг би, але трагедія України, що такі, як я, Україні не потрібні, тому що я українець, тому що я не продаю Україну, тому що я не продаю українську землю. А нинішня Україна – це країна, де процвітає продаж України, продаж землі, продаж українців, продаж усього, що називається державною Україною. І тому на українській державній службі, дипломатичній і інших потрібні люди, які продають. Я не продаю, тому, тому от і виступаю перед вами, несу правду. Проханечко п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую пану Есветуру за якісну роботу. Дуже прошу, пане Светур, будьте уважні. Будьте уважні, тому що проросійський провокатор база даних уміло вас розводив декілька стрімів. Ну я сьогодні вже вирішив хвати йому розгулятися. Дякую, друзі, в чаті, дякую всім, хто поставив сто двадцять шість вподобайк, обнімаю, цілую міцно всіх по-чоловічому. Україна переможе. Свободу В'ячеславу Зінченко. До нової зустрічі!